Бавлюсь деталями, влаштовую покатушки та встановлюю електроніку. Ну що, друзі, я повертаюсь у залізничний моделізм. Попереду буде макет, багато моделей та яскравий контент. А сьогодні розповім про модель пасажирського електровозу Ч С два, для створення якого назбирав цілий ящик деталей. E S U програматор, цифровий декодер, силова плата, донор ходової, набір деталювання, пантографи та безпосередньо модель Ч С два. Тепер докладно розповім про кожну з позицій. Ця модель українського виробництва фірми R T M в масштабі H нуль. Якість відливки та деталювання на найвищому рівні. Лінії чіткі, а поверхня навіть без натяку на дефекти. Згідно до технічної документації прототипу, опрацьовано кожен гвинтик, ізолятор та лючок. Тому в комплекті вкрай багато деталей. Їх настільки багато, що страшно уявити, як їх всі можна помістити на одній моделі. В кабіні машиніста опрацьовано всі кнопки та важелі керування. Найдрібніші елементи запаковано в окремі зіп-пакетики. І навіть це ще не все. У корпусі знаходяться рами візка та накладки моторного відділу. З такою кількістю деталей це буде грандіозне будівництво, але поки ховаю цей пазл. Модель комплектується фрезованим склом та накладками на прожектори і фонарі. На трьох папірцях декалей зображено елементи лівреї та технічні позначки. Якість без сумнівів, читається кожна літера та цифра. Нарешті дійшли до найцікавішого – пакетик з металом. Набір одразу комплектується дротом різного перетину для імітації поручнів та інших тонких елементів. А тепер увага! Чотири плати фототравлення. Тут просто без коментарів. З такою кількістю фототравлення модель буде по-справжньому золотою.
Виробнику велика дяка за проведену титанічну роботу над цією моделлю. До основного набору виробник додав комплект деталювання з оновленою версією накладок на візок та посилених рамок під пантограф. Я поки не знаю, що це значить, але якщо воно є, значить буде корисним. У магазині R T M окремо продаються готові блоки ресиверів на випадок, якщо виникнуть проблеми з виготовленням їх з фототравлення. Така опція буде корисною. Наостанок пантографи. У комплекті все необхідне для самостійного створення точної копії: рама, ізолятори, кожух, дріт, пружинка та навіть стапель, який значно полегшить процес формування дроту. Як бачите, продумана кожна дрібничка. Це що стосується зовнішнього вигляду моделі, з якої буду робити копію прототипу з номером п'ятдесят один. Цей locomotive було збудовано у вересні тисяча дев'ятсот шістдесят другого року у місті Пильзень, Чехія. З заводу він поступив у депо міста Харків, де перебував три роки, після чого був переданий у депо Слов'янськ. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році був прописаний у депо Дніпропетровська, де він працював у спарці з сорок сьомим номером, тому на панелі ходових ліхтарів має контактні розетки. У дві тисячі тринадцятому році на Запорізькому електровозоремонтному заводі пройшов капітальний ремонт та досі експлуатується. Дякую моїм патронам за вагомий внесок у розвиток каналу. У якості донора ходової виробник пропонує використовувати швейцарський А Е шість дроб шість. Цю модель мені вдалося придбати на eBay у заводській упаковці навіть з рідними декалями. Стан самої моделі як новий. Зовнішній вигляд locomotive захоплює. Roco вже тоді випускали круті моделі.
Мені вдалося знайти модель з закритим механізмом візка, бо більшість пропозицій на eBay мали відкриту конструкцію, як на фото. Цей locomotive я перероблю у стендовий, а ходова піде під конверсію Ч С два. Коли я зняв корпус, одразу звернув увагу, що пантографи з'єднані дротом та мають контакт на платі. Тобто модель можна пускати на рейку як справжній, з подачею живлення по електроопорам. Крутяк. Плата старенька з лампочками розжарювання. На валу двигуна з однієї сторони присутній маховик, а візки з'єднані через пружинний демпфер. Корпус Ч С два сідає на раму навіть без допрацювань напильником. Це вже добре. Далі я вирішив перевірити її ходові якості, приєднавши до аналогового блоку живлення. Але модель взагалі ніяк не реагує. Змінивши режим на контакт від пантографу, модель змогла зрушити з місця. Це вже результат. Але чомусь лампочки не світять, хоча напряму вони працюють. Незрозуміло. Через контакт від візка модель взагалі ніяк не реагує, навіть якщо кидати живлення напряму на схему. Але мені було головне впевнитись, що двигун працездатний, а механізми візків обертаються без хрусту, бо все інше буду встановлювати новим, а саме силова плата від Roco з роз'ємом Plax двадцять два. Цю плату я купував нову, як запчастину для електровозу Р Е чотири дріб чотири, який візуально схожий на А Е шість дріб шість, але має візки по дві колісні пари. Плата вже має розпаяне освітлення, але все це також буде мінятись під групу освітлення Ч С два. Для цифрового керування та імітації звуку був обраний декодер фірми E S U під роз'єм Plax двадцять два.
В комплекті товста інструкція з дрібним описом функцій та схем з'єднань. Єдине, все на німецькій. Але цей буклетик мене потішив. Завжди приємно тримати добре опрацьовану технічну документацію. Та безпосередньо сам декодер, до якого вже приєднано динамік. На даному етапі декодер пустий. Аби навчити його керувати моделлю, потрібен програматор. Досвіду роботи з цим девайсом у мене немає, тому попереду багато нового та цікавого. У підключенні програматора нічого складного, до П К через В Г А-порт та вихід на рейки. Все. На сайті виробника є багато технічної інформації та готових звукових файлів на безліч locomotive. Але в нашому випадку все трохи складніше. Готового файлу для Ч С два немає, тому доведеться створювати власну прошивку.
Zum Bahnbus nach Immendingen, Einsteiger!
Ну ви зрозуміли, це буде не модель, а криниця контенту. На сьогодні це все. Дякую всім за увагу. До зустрічі, друзі!